Друзі, вітаю! Європейський Союз може врізати соціальну допомогу для українців, причому одразу розібрали всі виплати, які можуть зникнути у разі підписання заморозки, перемир'я чи що може статися. Хоча, ви знаєте, спікер заявляє, що будуть продовжувати воєнний стан, Європа ж розраховує, що українці дуже скоро підуть на заморозку. Ну, поки що ця інформація не підтверджена, тому давайте розглянемо ситуацію, тим більше, що ЄС може позбавити 4 мільйони українців захисту. Підпишіться на цей YouTube канал, я для вас зараз все проаналізую, я для вас зараз все розповім, але дуже важлива ваша підписка, щоб український YouTube все ж таки належав українцям, а не домінували тут російські говорящі голови. Тому підпишіться, якщо у вас немає реєстрації, зробіть пошту, зареєструйтесь, і це буде гарантія того, що ми з вами нерозлучні будемо в інтернеті. Почну з оперативних новин в Німеччині. Партії майбутньої коаліції Німеччини домовились скоротити допомогу біженцям з України. Але не всім, а тим, хто приїхав після квітня 2025 року. Ретельніше будуть перевіряти і статки українців на батьківщині. Про це пише Deutsche Welle. Далі сайт Євроектів, дуже впливовий, відомий в Європі сайт, каже, що після вторгнення Росії в лютому 2022 року директива ЄС про тимчасовий захист стала порятунком для 4,3 мільйона українців. Директива дала змогу країнам ЄС надавати українцям право жити і працювати і отримувати доступ до послуг. При цьому більшість із них перебували в Польщі, Німеччині, Чехії та Словаччині. Оскільки переговори про припинення вогню тривають, ця страхувальна сітка може бути зруйнована. Недавні опитування показують, що кількість біженців, які планують повернутися в Україну, падає. Дані управління Верховного комісара ООН у справах біженців показують зниження з 65% у 2024 році порівняно з 77 у попередньому році. Частка тих, хто не визначився, зросла з 18 до 24% у 2024 році. А кількість тих, хто заявив, що не має надії повернутися, зросла більше, ніж удвічі, з 5 до 11%. Припинення вогню може відразу змінити ситуацію, надавши країнам, що приймають, можливість вирішувати, чи послаблювати ці заходи захисту, домагатися інтеграції, чи підштовхнути біженців до повернення додому. У блоці, який часто паралізований дебатами з питань міграції, будь-які дії на рівні ЄС щодо продовження тимчасового захисту найімовірніше будуть ускладнені політично.
Зона надання притулку в ЄС не використовувалася з моменту її ухвалення в 2001 році доти, доки повномасштабне вторгнення Росії не призвело до її першого використання. Минулого року уряди ЄС погодилися продовжити тимчасове перебування до березня 2026 року, значно вийшовши за рамки початкових рамок, які передбачали дворічний період захисту з можливим продовженням на один рік. Будь-яке продовження здійснюється раз на рік. Однак, хоча директива й забезпечила швидкий захист, її тимчасовий характер створює незручності для українців. А рівні захисту також розрізняють залежно від країни. Кожна країна ЄС інтерпретує директиву трохи по-різному у своєму національному законодавстві, що означає, що для українців ставляться по-різному в залежності, де вони оселилися, наскільки їхні політики підтримують Україну та загалом розмір бюджету, тому що в першу чергу це гроші. Єврокомісія заявила, що почала розглядати наступні кроки, включно з питаннями про те, продовжувати чи ні тимчасовий захист, допомагати людям переходити на національні статуси для роботи, навчання або воз'єднання сім'ї, а також надавати підтримку тим, хто вирішить повернутися в Україну. Міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан підтвердив, що Чехія поряд із Німеччиною та Єврокомісією бере активну участь у формуванні спільної відповіді в рамках польського головування. Але конкретні умови ще належить обговорити. Євроактив каже, що Єврорада має намір розглянути це питання на наступному засіданні Ради з внутрішніх справ у червні. Представник Міністерства внутрішніх справ Чехії Ханна Мала підтвердила, що будь-яке рішення про припинення тимчасового захисту потребуватимуть згоди всіх держав-членів, додавши, що вони очікують досягнення спільної позиції ЄС у першій половині цього року. Деякі країни не стали чекати Брюсселя і вжили заходів щодо пошуку більш довгострокового постійного статусу на своєму національному рівні. Польща незабаром запропонує трирічний статус тимчасового резидента українцям, які мали безперервний тимчасовий захист протягом щонайменше року. Зрозуміло, Польща боїться і, можливо, навіть трошки недолюблює тих українців, які то в Польщі, то їдуть в Україну, то їдуть в Німеччину, то їдуть ще кудись. Ну, вони до цього погано ставляться, особливо не люблять українців, які десь ще їздили відпочивати, вони за цим слідкують. Ну, не знаю, чи це заздрощі, чи державна політика, не зрозуміло. Ну, але, типу, ця річ в них дуже сильно відслідковується. В Чехії українцям, які проживають там понад 2 роки і мають роботу, буде доступний новий спеціальний п'ятирічний дозвіл на проживання з обов'язковим відвідуванням школи їхніми дітьми. Але навіть Прага, одна з найбільших країн, що приймають українців, дала ясно зрозуміти, що не надаватиме жодних нових тимчасових заходів захисту після закінчення війни, каже міністр внутрішніх справ. Інші столиці роблять свої власні плани. Австрія, Італія, Естонія, Латвія активізовуються довгостроковими рішеннями з різними рівнями захисту. Для прикладу, міністр внутрішніх справ Німеччини каже, що вже розробили варіанти дій, але рішення про те, які пропозиції будуть фактично висунуті з цього питання, ухвалюватиме наступний уряд, наголосивши на необхідності єдиного європейського підходу. Міністерство внутрішніх справ Словаччини підтверджує, що подальші кроки щодо переміщених осіб після закінчення російського вторгнення наразі обговорюються на рівні держав-членів, включно зі Словаччиною, також на рівні ЄС. Нагадаю, що за даними ООН, станом на 16 грудня 2024 року було зареєстровано практично 7 мільйонів українців за кордоном. Але ці дані враховують і тих українців, які виїхали або примусово були вивезені в Росію та Білорусь. Якщо не враховувати українців, які перебувають на території країн-агресорів, то чисельність складає 5,5 мільйонів. Також тимчасовий захист для українців за кордоном має ще й певну низку продовжень. Для прикладу, ми зараз говоримо про Німеччину. Німеччина залишається однією з найбільш гостинних країн для України, надаючи щомісячну фінансову допомогу. Сума залежить від статусу людини. Одинокі дорослі люди 502 євро, подружжя 451, діти 6 років 318, а 348 6-14 років, ну і 18-річні та 14 – 420 євро. Ця допомога надається тільки безробітним дорослим, у разі працевлаштування їх перестають виплачувати. Також забезпечують доступ до безкоштовної медичної допомоги, освіти та інтеграції на ринку праці. Польща. Польща продовжує підтримувати українських біженців, зосереджуючись на допомозі сім'ям з дітьми. Зокрема, країна надає наступні виплати. Програма «Сім'я 800» – це 800 злотих щомісяця на дитину до 18 років. Програма «Добрий старт» – 300 злотих, це 65 євро одноразово для школярів. Термін легального перебування українських біженців продовжено до 30 вересня 2025 року, що дозволяє надалі отримувати медичні послуги та соціальні виплати. Втім, нові шукачі притулку будуть змушені тепер проходити співбесіди в управлінні в справах іноземців Кожну заяву на отримання статусу тимчасового захисту розглядатимуть індивідуально. Чехія. Чехія зараз надає допомогу лише вразливим групам населення, інвалідам, пенсіонерам, багатодітним сім'ям, самотнім матерям, вагітним. Вони можуть розраховувати на щомісячну допомогу 4860 крон, це практично 200 євро, безкоштовне соціальне житло та участь у тимчасових програмах матеріальної підтримки. Варто наголосити, що країна скоротила термін, протягом якого яка вона сплачує медичне страхування для біженців. Раніше він становив 150 днів з моменту отримання статусу тимчасового захисту, зараз це 90 днів. Нідерланди. Нідерланди. Для в'їзду в Нідерланди достатньо мати біометричний паспорт, який дозволяє перебувати в країні до 90 днів. Протягом цього часу потрібно подати заявку на тимчасовий притулок. Багато центрів тимчасового розміщення в країні переповнені, тож отримати державне житло доведеться чекати довго. Біженцям часто доводиться жити в одній кімнаті з іншими особами від 3 до 7 осіб. Кращі умови можуть отримати поза чергою сім'ї з дітьми, одинокі батьки з дітьми, люди з хронічними хворобами чи інвалідністю. Фінансова допомога в Нідерландах покриє лише базові потреби. 62 євро на місяць – це одяг, від 140 до 240 – це харчування і 80 євро на дитину. Ще є Ірландія, яка з березня 2025 року змінює умови прийому українських біженців, зокрема новоприбулі не матимуть доступу до безкоштовного житла. Самі жаліються, що житла вже не вистачає. Соціальні виплати залишаються на рівні 38 євро на тиждень для дорослих та 20 євро для дітей. Після прибуття до Ірландії необхідно подати заявку на тимчасовий захист. Після її схвалення Мін'юст отримує лист дозвіл, який надає доступ до державної допомоги. Статуси тимчасового захисту передбачає такі переваги: право на роботу, соціальні виплати, доступ до інших державних послуг. Тимчасовий захист Ірландії продовжили до 4 березня 2026 року. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи достатньою ви вважаєте допомогу від цих країн. Перше. Друге, якщо відбудеться заморозка, але ще не фінальне мирне підписання, а європейці вже знімуть допомогу, чи справедливо це буде? І третє, чи збираєтесь ви в одній із цих умов повертатись додому? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал для того, щоб знати правдиву оперативну інформацію, того, що відбувається в Україні і, власне, які умови змінюються для українців за кордоном. Я хочу вам побажати гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!